Така колосальна робота зроблена і за такий невеликий проміжок часу. До цього у нас був підвал, який не відповідав взагалі ем, стандартам, які вимагаються для укриття. Я запам'ятала цю дату, це було дев'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. До нас зайшов підрядчик і розпочалися ремонтні роботи для створення найпростішого укриття. В цьому році у нас шість класів, сто вісімдесят учнів. Довгий час проводили в онлайн форматі, і тому вкрай необхідний очний формат навчання, тому що це дорослі діти, це десятий-одинадцятий клас. Кожен клас має свій профіль. Профіль – це поглиблене вивчення певних предметів. Ці предмети, якщо ми беремо історію, філологію, англійську мову, українську мову, вони необхідні для того, щоб діти складали ен ем те і потім вступали до закладів вищої освіти.